Українці в Голлівуді. Міла Йовович, яка відома на весь світ за ролями у таких стрічках, як «П'ятий елемент», «Блакитна лагуна», «Жанна д'Арк», народилася в Києві у 1975 році. Коли Мілі було 5 років, її батьки емігрували до Сполучених Штатів Америки, де українська красуня зробила блискучу акторську кар'єру. Голлівудський актор Леонардо Ді Капріо теж має українське коріння. Бабусю актора звали Олена Степанівна Смірнова. Вона була корінною одеситкою. Після Жовтневої революції вона переїхала до Німеччини. Там вона вийшла заміж і переїхала до Америки. Всесвітньо відомий музикант Ленні Кравіц також має відношення до України, адже дід співака був корінним киянином, який мігрував до Сполучених Штатів Америки. Під час візиту до Києва співак наголосив, що йому приємно повернутися на батьківщину своїх предків. Сильвестр Сталлоне – один з головних героїв кінофільмів 90-х та 2000-х, який знявся у таких культових кінострічках, як «Рембо», «Рокі», «Нестримні», «Суддя Дред», також має відношення до України, адже його прабабуся народилася в Одесі. Один з родичів Сталлоне й досі проживає в сонячній Одесі та веде там успішний бізнес. Сам Сильвестр відвідав Україну у 2010 році. Відома американська акторка та телеведуча Міла Куніс, яка знялася у таких стрічках, як «Дуже погані матусі», «Книга Ілая», «Ос великий і страшний», «Піднесення Юпітер», добре володіє українською мовою, адже родом вона з українського міста Чернівці. У 1991 році сім'я Міли отримала грін-карту та переїхала з України до Лос-Анджелесу. Всесвітньо відомий ілюзіоніст Девід Копперфільд, який славиться своїми видовищними фокусами зі зникнення Статуї Свободи, проходженням через Велику Китайську стіну та польотом над Гранд Каньйоном, має українське коріння, адже його дідусь народився в Одесі. Справжнє прізвище Копперфільда – Девід Коткін. Саме дідусь навчив його першим фокусам, і це визначило подальшу долю хлопчика. Акторка Ольга Куриленко, яка знялася в фільмах про Джеймса Бонда, «Квант милосердя», народилася у Бердянську Запорізької області. В підлітковому віці вона переїхала до Франції, де працювала моделлю, а згодом зробила кар'єру в Америці.
Відомий американський художник поп-арту Енді Ворхол, картини якого купують на аукціонах за десятки мільйонів доларів, народився в українській сім'ї в Пітсбурзі. Його справжнє ім'я Андрій Горгола. Його родина з лемківського села Микова. Батьки Енді Ворхола на початку 20-х років ХХ століття мігрували до Америки. Незважаючи на те, що художник народився в Сполучених Штатах, з батьками він спілкувався українською мовою. Режисер, актор та сценарист Стівен Спілберг, який зняв такі культові кінострічки, як «Щелепи», «Парк юрського періоду», «Індіана Джонс», теж має українське коріння. Його батьки емігрували в Сполучені Штати Америки на початку ХХ століття. До речі, пан Спілберг дуже полюбляє український борщ та досить добре розуміє українську мову, адже в дитинстві його бабуся співала йому колискові українською мовою.